Цвіте чистотіл. А чи зафарбує він нам писаночки? Тюльпани. Вони вже відцвітають і можна їх вже і обірвати. Їхній цвіт, пелюсточки. Вони тепер легесенько так відстають. Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу написати писаночку ось таку регіону Підляшшя. Тут такі кучерики бачимо, чи баранці. Хоча сама писанка називається "Панни". Не знаю, чому так. Покажу вам трішки ближче. Як бачите, тут зелене тло, такі білі кучерики і жовтого кольору. Писанку я буду фарбувати природними барвниками, відваром чистотілу і відваром червоних тюльпанів. Тюльпанових пелюсток, бачите, скільки набрала, цілий кульочок. Добру таку жменю я беру їх, кладу до кастрюльки, просто ціленькими, а решту покладу в морозилку. Вони да, прекрасно в замороженому вигляді зберігаються, і потім із заморожених я варю відвар, яким фарбую писанки. Це вже перевірений спосіб. Саме так легко зберігати пелюсточки тюльпанів. І заливаю склянкою води і буду варити на маленькому вогнику хвилин п'ятнадцять. Чистотіл я трішки подрібню, щоб зручніше було його у каструльці тримати. Такий от жмуточок беру, повну жменю, перекладаю в каструльку маленьку, заливаю склянкою води і буду варити п'ятнадцять хвилин на слабенькому вогнику. Який красивий відвар вийшов з чистотілу, дивіться, такий жовто-гарячий, насичений. Його проціджу через ситочко у скляночку. Коли він охолоне, додам галуни. Ось такий красивий, гарний колір. Олівцем я розкреслю, щоб мені симетрично зробити. Так, зробила довкруж вертикальну лінію, тепер зроблю ще одну, щоб у мене писаночка поділилася на чотири сегменти, чотири сторони. На маківочках робимо таке перехрестя і далі ведемо лінію поки її буде видно, і от з'єднуємо ці кінчики. Далі ще треба впоперек лінію довкруж яйця. Так само можна позначити на лініях хрестики і поєднати лінії. Мені цього буде достатньо, далі буду вже воском малювати ці баранці. Але перше, що мені треба буде зробити, це закрити воском отвори. Про це ніколи не забуваємо. Відщіпую трішки воску, катаю кульку і кладу в лієчку. Далі розтоплюю віск над свічкою. Закриваю отвори воском. І далі мені треба повторити всі лінії, нанесені олівцем, так само повторити воском. От повторила воском те, що нанесла олівцем, і тепер буду далі наносити узор. Він не такий складний, щоб його з олівцем робити, тому буду без підмальовочка. Ось так. З одного боку і з іншого. Ну і коли узори виписані, занурюю писаночку свою у відвар чистотілу і чекаю, поки яйце пофарбується в жовтий колір. Хвилин п'ятнадцять яйце знаходилося у відварі чистотілу. Ось яким жовтеньким воно стало. Дістаю його на серветочку, просушу і далі буду наносити візерунок той, що має залишитися жовтеньким. Ніяк не намилуюся цим кольором, такий яскравий жовтий вийшов. Дуже гарно. Отже, тепер наносю лінії на жовту фарбу. Так, всі узори виписані. І тепер можна занурити у відвар тюльпанів, який має подарувати моїй писанці зелений колір. Звісно, він не буде такий насичений, як на картинці, аж такий зелений, але все ж таки відвар червоних тюльпанів фарбує зелений колір. Залишу яйце у відварі на півгодинки і подивимося, що вийде. Ось яке зелененьке воно стало. Так, обтираю писанку серветочкою і зараз будемо змивати віск. Як на мене, дуже гарний, такий чудовий, приємний зелений колір вийшов. Спершу розкриваємо отвори і стираємо віск. Друзі, я просто в захваті, яка чудова писанка в мене вийшла.
Ось так пофарбували чистотіл і червоні тюльпани.